Щодня по воду. Ось і сьогодні, говорить, до джерела Данило прямує із пляшками.
Добре біжить.
Хлопчик з Донеччини.
Я з Краматорська, переселенець.
І одразу, каже, вподобали тутешню воду.
Ми коли цю воду вперше покуштували, вона дуже смачна. Ми тепер до неї ходимо, набираємо та п'ємо чаї, їсти готовимо. Вона геть добра.
А от пан Микола її п'є давно. Його будинок поруч із джерелом.
Я її скільки живу, скільки п'ю. Не болію, нормально.
До Ринви приїздять люди звідусюди.
Із Катернополя, з Ватутіна, з Звенигородка.
Все через її історію та якості, говорить староста села Залізнячка Єрківської громади Микола Шевченко.
Предки наші його ще наголошували, це козацьке джерело, тому що тут, коли були козаки, шаблюки мили, його чистили, це правда, але скільки йому років, ніхто не знає.
І не єдиними легендами воду Ринви здавали на дослідження, каже староста.
Це лікувальне джерело називали. Брали з нього завжди воду на лікувальні цілі.
Останній час просто практично щодня, дійсно, і не один раз, якщо щось готуєш, там заготовки якісь на зиму, не один раз. Ну, вода тут і печінку люди, кажуть, виліковували, в кого боліло. Ну, вода, ну що, тут слів не вистачає, наскільки вона дійсно добра.
Територію довкола джерела розчистили 3 роки тому, пояснює Микола Шевченко. Тепер важливо зберегти саму водойму, бо в ній тиск води зменшився.
Воно чистилося останній раз 60-70 років тому назад. Ну, тоді були люди, які знали, як це робити, і були спеціалісти. Тому якщо заганяти сюди техніку, тут буде провал, тому що близько до поверхні.
Тому тепер шукають фахівців, які візьмуться за відродження козацького джерела. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.